Блядь, єбучий кавун знову заполонив усі тренди у мене в YouTube Studio. Я не можу не зняти на це пародію. Ви ви розумієте, я думаю. Я взагалі не розумію, як там такі великі перегляди ці відео набирають, але вам того разу зайшло, того роблю ще раз. Ох, бля, який класний ранок. О. Єба. Є, що? Що там в вікні? Єба вашу мать, цікаво, що там, що вони роблять, що вони роблять, що у них там такі постройки великі, класні. Йобен бобен, що вони настроїли, що це таке? Треба піти запитати у них. О, ви, блядь, придурки, нахуй, що ви тут, блядь, робите, нахуй?
О, чуєш ти, бля, малий підар, бля, ми тут вже, бля, робимо супер чіткі гонки, дво, двоє, бля, підарів їбучих, бля, безробітних, безхатьків їбалих. <laughs> Проти нас, потужніших роботяг заводу.
Що ж у вас це не дуже чесно, можна я вступлю до безхатьків тупих?
Та якщо ти до них вступиш, у них буде менше на.